Вітаю! Мир дому вашому! Коли ми подивимося на землю, ми бачимо, що вона просто неймовірна. Чому? Тому що Бог створив землю як великий будинок для великої родини. Він хотів, щоб усі люди жили там, мирно співіснували, жили в радості, мали тата й маму, друзів, людей, з якими могли просто спілкуватися та говорити. Але щось пішло не так. І сьогодні ми маємо величезну кількість людей, десь розділених, десь з'єднаних. Деякі з них живуть під одним дахом, інші в різних країнах. Та незважаючи на це, ми хочемо показати, що великий всемогутній Бог заклав у нас велике бажання глибоко в серці мати свій дім і людей поруч, з якими можемо ділитися життям, радісними і сумними днями. Сьогодні ми починаємо новий відлік до Різдва. Різдво – це Бог приходить на землю і стає частиною великого дому в житті людей. Усі завдання цього адвенту будуть стосуватися не лише тебе, але й твого дому, тих, з ким ти живеш. Можливо, це велика родина, можливо, це твоя сім'я, а можливо, ти живеш з друзями. Отже, перше завдання для тебе. Намалюй, хто живе разом з тобою під одним дахом. Не забудь нікого. Напиши, якими справами ви любите займатися разом і що ви любите разом робити. Що таке Різдво? Різдво – це зустріч Бога з людьми або зустріч людей з Богом. Адже його ім'я Еммануїл, і воно означає «з нами Бог». Цей адвент буде саме про такі зустрічі різних людей, сімей, які живуть під одним дахом і які одного разу зустрілися з Ісусом.